Компанія Wonder LC – український виробник добрив для позакореневого живлення рослин та фертигації. Ми розпочали свою історію у 2020 році. Маючи амбітну мету зменшити голод на нашій планеті, ми придбали власну ділянку для побудови виробничих потужностей. Саме такий вигляд мала придбана площа перед побудовою сучасного високотехнологічного заводу. Тож, ми почали. Для такого масштабного будівництва було залучено команду технологів, архітекторів, проєктувальників, більше 20 одиниць важкої техніки, а також декілька сотень будівельників. Завдяки сумлінній командній роботі було побудовано виробничі та складські приміщення площею 4700 метрів квадратних, що доповнило загальну площу потужностей Wonder, офісні будівлі, а також готель для розселення сезонних робітників. Побудована і налагоджена власна автоматизована лінія виробництва добрив із застосуванням сировини від передових світових постачальників. Виробничі потужності підприємства становлять 12 мільйонів літрів рідких та 14 тисяч тонн сухих кристалічних добрив щороку. На сьогодні Wonder LC може пишатись широким асортиментом сертифікованої продукції. 18 позицій добрив для позакореневого живлення Wonder Leaf, серед яких 12 видів рідких добрив та 6 видів кристалічних добрив. Окрім того, 3 позиції ад'ювантів та 3 види рідких комплексних добрив. Wonder LC – це міжнародна компанія, продукти якої вже допомогли виростити шалені врожаї на Ближньому Сході, Африці, Європі та Азії. Wonder і земля пишається.